Друзі, я вам дещо підготувала. Гора смачних пончиків. Вау, як круто! Ви можете приступати до малювання пончиків. Упс, пробачте, я ненадовго відлучусь. Привіт, коханий. Ні, не зайнята. Дівчата, може, з'їмо по одному пончику? Це чудова ідея, я якраз голодніла. А до обіду ще так далеко. Ей, що ви наробили? Мері, як ти смієш їсти пончики? Джейн, я хіба дозволяла? А від тебе такого, Бен, я точно не очікувала. Все, оголошую вам challenge. Клас, прошу увагу на мене. Я принесла вам красення кролика. Він ще й у рожевому капелюшку. Отримає тільки найкращий із вас, тому малюйте, час пішов. Зубрилка Мері вже почала малювати. Сам ти такий, Бен. Я зараз зроблю найкращий малюнок кролика і виграю справжнього. А ти ще проситимеш пограти з моїм пухнастиком. Подивись, який у мене виходить милашка. Тепер потрібно додати трохи води, тоді все має склеїтись. Що це ти робиш? Ей, чого це ти бризкаєшся? Я взагалі-то теж хочу виграти, тому постараюсь зробити кращого кролика. Так, ці бусинки такі маленькі, мені якось важко зробити крутий малюнок. Але виходить непогано. Головне про вуха не забути, бо без них кролик не кролик. Ух ти, я крутий художник. Тепер додаємо води, щоб малюнок вийшов точним. Добре, а що там у Джейн? Ти чого така повільна? Я? Мистецтво не любить поспіху, тому не квап мене. Мій кролик вийде супермилим і таким же гарним, як і я. Хоча до мене кролику далеко. Але я зроблю його супергарним. Блін, кролик Джейн виходить і справді гарним. Зараз я його зіпсую. Трохи відкрутимо розпилювач. Я тут ні до чого. Мені потрібна вода. Ой, надто багато. Тепер мій кролик ніколи не стане таким же гарним, як я. Друзі, час скінчився. Показуємо роботи. Мері, ти намагалась, це видно, але я не цього чекала. Так, що, Джейн? Моя красуня, твій кролик зовсім не вийшов. Бен, може, ти потішиш? Вау, чудовий кролик! Ти точно заслуговуєш забрати кролика собі. Тримай свій приз. Ура, я переміг! У мене для тебе дещо є, пухнастик. Морковина тобі, підкріпись. Клас, у мене вам новий сюрприз. Величезний мармеладний хот-дог. Бачу по ваших очах, що вам не терпиться почати. Тоді погнали, час уже пішов. Арт-панкейк – це мій улюблений спосіб малювання, але тільки тісто не ллється. Ей, виходь, давай же! Ку-ку!
Ой, тісто вийшло погуляти. Тепер я вся у чорному тісті. Що ви смієтесь? Я не люблю чорний, я люблю рожевий. У Бена дуже гарно виходить. Я маю зіпсувати його красу.
Okay.
Бен, що там? Сподіваюся, що щось круте. Джейн, але там нічого не було. Та ти просто не роздивився. Ага, я вимкнула його плиту. Тоді він точно нічого не приготує. А я поки що зроблю найкращий малюнок. Хочу зробити хот-дог у вигляді собачки. Заливаємо помаранчевим тістом та чекаємо. Що там у тебе? Якісь каракулі. Краще подивись на мій шедевр кулінарії. А що робить Мері? У мене все гаразд. Я вирішила зробити 3D-малюнок з інгредієнтів хот-догу окремо. Вийде справжній хот-дог, але з панкейків. Ну і дивна ти, Мері. Джейн, покажи, що вийшло з твоєї каракулі. Малюнок так собі, але залік. Я також переверну. Заплющуйте очі, адже від такої краси можна засліпнути. Що? Тісто залишилось повністю сирим. Джейн, це ти вимкнула мою плиту. А у мене майже все готово. Залишилось лише скласти всі інгредієнти разом, щоб отримати панкейк хот-дог. Я теж викладу свій хот-дог на тарілку. Ви думали, що я забула про час? Ні, руки вгору, показуйте роботи. Джейн, у тебе вийшов експериментальний хот-дог. Я не такий хотіла бачити. Хто покаже далі? Бен, давай свій шедевр. О, шедевром це складно назвати. Може, Мері мене не розочарує. Вау, твій хот-дог такий милий, ти точно заслуговуєш на мармеладний хот-дог. Насолоджуйся своїм призом, Мері. Ти моя найкраща учениця. Нарешті я перемогла, та ще й такий крутий приз. Вау, цей мармеладний хот-дог такий смачний. Смакота. Друзі, пробачте, але ділитись не буду. Живіт виріс. О, наче слона з'їла. Яка чудова сукня. Може, на побачення з Беном вдягнути. Дівчата, вам подобається? Бен, пробач, але це ваш новий приз. І, до речі, час уже йде, тож малюйте. Блін, і хто взагалі вигадав ці сукні? Мені навіть малювати перехотілось. Ось Джейн намагається щось випалювати на дереві. Ну, виходить так собі. Дівчата не розуміються на мистецтві випалювання по дереву. Але в мене з'явилась вільна хвилинка погратись. Лети, мій літачок! Хоча зачекайте, навіщо мені паперовий? Зараз зроблю крутий літак на дереві. І я в випалюванні повний профі. У мене брат випалював, тато, дідусь, прадідусь, прапрадідусь. Я називав тата. Ну, тепер і я випалюю по дереву. Це в мене в крові. Крутий у мене літак вийшов. Ним грати цікавіше. Джейн, заціни. Бен, я зайнята, досить. Може, Мері оцінить? У тебе дуже гарно вийшло, а в мене ось не дуже. Бен, будь ласка, допоможи мені із сукнею. Та легко, давай сюди своє дерево. Зараз зроблю тобі ідеальну сукню. З таким малюнком ти точно виграєш. Можеш уже йти приміряти. Як же круто я таки випалюю по дереву. Шкода, тільки літак виграти не можна. Я б точно зробив найкращий малюнок на дереві і був би найкрутішим учнем. А сукня вже майже готова.
Мері, як тобі? Я знаю, що гарно. Забирай. Ой-ой. І як би мені сукня пішла? Час вже закінчився, показуйте роботи, давайте. Що? Стійте, це не моє. Бен, ти так круто намалював. А що покаже Мері? Нічого. Я чекала на більше. Може, Джин хоче гарну сукню? Твій малюнок не зрівняється з малюнком Бена, тому ця сукня точно гідна малюнка Бена. Бен, куди ж ти, милий? Забери свій приз. Що? Воно на мені? Блін, я не дівчисько, я не ношу сукні. А у мене новий приз. Як вам це автомат із солодощами? Я знаю, що він крутий, тому постарайтесь зробити найкращі малюнки. Поки ви будете малювати, я трохи підкріплюсь цукерками. Ви ж не проти? Іди сюди, моя краса. Смакота. Час уже пішов, тож погнали. Це автомат такий крутий. А ця клешня взагалі крутяк. Мері, ти зацінила? Я взагалі зайнята, не відволікай мене. Зараз намалюю ідеальний рівний малюнок автомата із солодощами. Такий малюнок не може не виграти, адже він із математичної точки абсолютно правильний. Хочу взяти цей фломастер. Він мені підходить. Упс, пробач, Мері, не хотів. Не хотів? Ти зіпсував мій куб. А навіщо взагалі потрібна лінійка, якщо можна просто ввести автомат? Я такий розумний, шкода, тільки вчитель цього не бачить. Так, мені потрібно терміново закінчувати, бо я нічого не встигну і програю. Клас, час добігає кінця, показуємо роботи. Хто ж виграє купу солодощів та автомат? Мері, це домашнє з геометрії чи малюнок? Таке точно ніколи не виграє. А що у Джейн? Джейн, ти мене засмучуєш. Ти точно не хворієш. Тоді чому так погано малюєш? Бен, вся надія на тебе, покажеш клас? Ба, ось це інша справа. Бачите, Бен постарався зробити найкраще і виграв приз. Все так просто. Забирай свій приз, Бен. Ура! У мене є цілий автомат із солодощами. Зараз витягну цукерку. Блін, а це не так просто, як здавалось. О, виходить. От і моя перша цукерка. Гаразд, Джейн, забирай собі. Бен, а можна і мені смаколик? Будь ласка, будь ласка, я буду за тебе домашнє робити. Тоді ти робитимеш математику та всі інші складні предмети. Тримай свою смакоту. Бачила, який я майстер у витягуванні цукерок? Приловчився, тримай.
Thank you very much.
А тепер можна і собі. Ей, а чому автомат не працює? Мені не дісталось.
Okay.
О, а це краще цукерок.